Вітаю глядачів на своєму каналі. Коротеньке відео про щільність посадки абрикоса. Ось у нас прибудинкова територія, і на 10 погонних метрах у нас було десь біля 20 абрикосів. Ну, ви їх не садили, їх сіяли кісточками. От, зараз лишилось біля 15. От, тобто на 10 погонних метрів виходить 15 дерев. От, чи це густо, чи це ні. Ну, мабуть, густо, тому що власник той, що сіяв, бачите, вже почав трошки через одне вирізати. От, мітьолочки такі виходять у нас висотою метрів 6, навіть, мабуть, 7 метрів висотою. От, вони тут зажаті між будинками. Ось багатоповерховий будинок один, ось збоку другий і поруч високий забор. Ну, питання не тільки до схеми, я хотів сказати більше про захист. На цю фазу у мене було дві обробки фунгіцидами абрикоса для захисту від моніліоза та інших хвороб. От, на таку фазу у нас дві обробки мідяном. Мідян Екстра і Артемікс. Дивіться, абсолютно без хімзахисту цей абрикос і абсолютно без обрізки. Тобто за останніх 10 років, що він тут росте, оце, мабуть, перший раз його трошки прорідили. От. Для чого я вам це показую? Це в мене як індикатор по монілії. Зараз я бачу, що тут запас квіток такий, що можна було б зібрати з цих абрикосів, мабуть, відер 10. Але скільки буде по факту, ми побачимо. Якщо хоч щось залишиться, щоб поїсти, це вже буде добре. От. Чому я почав знімати відео? Тому що у нас фаза початок цвітіння. От перші квіти у нас відкрились сьогодні, 30 березня. Я ще не пам'ятаю жодного року, щоб в Вінниці 1 березня зацвітав абрикос. От. Тому будемо спостерігати. Дивіться, оця гілочка, вона тільки одна може нести навантаження десь кілограма 3-4. Я буду спостерігати і покажу вам, на що здатний абрикос абсолютно без догляду, тобто без обрізки, без зрошення і без фунгіцидного захисту. От, мені цікаво. І також порівняю, покажу вам абрикос, який захищався. Тут в мене на вишні була кордія, але юний садівник, який обрізав абрикоси, вирішив зрізати цю кордію, і тепер щеплення нема, лишилась тільки одна вишня. Отака фаза розвитку у нас на вишні. Звісно, вона теж нічим ніколи не обробляється і урожай щорічний є. Ну, тут була якась санітарна обрізка. От. На мою думку, на цю фазу треба вже було б обробити абрикос мінімум 2 рази, а краще 3. От. Якщо не буде дощу і він проскочить, Цвітіння фаза, якщо пройде без дощу, то, сподіваюся, абрикоси будуть. Ну, для нас це важливо, бо у нас кілька гектарів абрикоса Пріце. Поки що дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля із Вінниці. Початок цвітіння абрикоса. Хто вже зробив 2 обробки, я думаю, може третю робити вже десь на днях. Препаратом Хорус, Сігнум або Тапсін М на вибір. Дякую вам за увагу. До побачення.